Привіт-привіт! Чао-чао, а тутті! Ось це знамениті наші львівські старі трамваї. Але і в Португалії, в Лісабоні, ми зустріли дуже багато цікавих історичних трамвайчиків. Ось за один такий маршрут, маршрут номер 28, я вам зараз трошки розповім.
Ось такі тут малесенькі дивні трамвайчики старовинні, які притягують дуже-дуже туристів. І в той же час вони є і самим прибутковим місцем для лісбонських злодіїв. Ми це бачили в себе на очах. Ось так виглядає місце, бачите, водія, такий руль, крісло, і там такі ручки, як були колись. Зараз ми будемо сідати на історичний трамвай номер 28. По нашій картці, ось така у нас картка Viva Viagem. Коштує на 24 години 6 євро 50 центів. На зупинках всі стають в чергу і по черзі заходять.
Поки веселі туристи в захваті від вагончиків, яким більше 100 років і фотографуються направо і наліво всередині, португальські лісабонські злодії не сплять. Вони собі вибирають жертву. В цей раз жертвою став ось цей поодинокий мужчина, який стояв на задній площадці. Після цього неприємного випадку, скажу вам чесно, я собі згадала відразу наші 90-ті роки, в які також можна було вийти без сумки чи без гаманця з тролейбуса, з трамвая, і ми вирішили більше в таких переповнених трамваях не їздити. Або підібрати момент, коли в трамваї буде пусто, і можна буде спокійно вже пофотографуватися, не думаючи про те, що тобі хтось залізе в сумку.
Ми в історичному номері трамвая номер 28.
І будемо їхати. Я сіла біля відкритого вікна, дивіться, в мене вікно відкрите. І попробую я щось можу зняти. Дивіться, бачите? Рушили, їдемо. Їдемо в історичному трамваї номер 28, повному злодіїв, крадіїв і так далі. Цього разу, надіємося, ми їх не зустрінемо.
Ці маленькі трамвайчики, які так до себе притягують туристів, як ви вже зрозуміли, є самим звичайним регулярним міським транспортом міста Лісабон. Ми сіли на кінцевій зупинці трамваю номер 28 на площі Мартім Моніш і почали свій рух в сторону кварталу Байро. Ось і саме панно з португальської плитки азулежу, яке говорить, що ми проїхали квартал Байро. Ви бачите, які тут вулички вузенькі, які тротуари вузесенькі, як людям потрібно бути обережними на поворотах. І ось потрохи ми приїхали до самого старовинного кварталу Лісабону, до Альфами. Ось тут насправді є що подивитися. В цей момент трамвай, бачите, проїжджає, практично ніби втулюється між двома будинками. Кажуть, колись водіям трамваїв приходилось навіть кликати домогосподарок, щоб вони закривали вікна, коли трамвай проходив повз їх будинок.
Дивіться, яка ширина хідника, бачите? Тут є 20 сантиметрів, ну 30 сантиметрів хідник. І поряд вже їде трамвай. Ось. Зараз, якщо появиться, я вам покажу. Особливо ось цей кутик дуже чарівний. Дивіться, а тут ще вужчий кутик. Оце тротуар, ось це тротуар. І зараз звідтам приїде трамвай. Або звідтам, подивимося, звідки він приїде. Або звідтам, або звідтам. Я спеціально стою тут на куті і буду його чекати.
Наталя в Альфамі. В очікуванні трамвая номер 28.
А ось і трамвай, я його чуть не пропустила, дивіться.
Ви бачите, який кут? Оце кут. Оце вам Альфама.
Tiens, Alfama.
Цей трамвайчик в нас зупинився, номер 28, тому що тут є одна колія, бачите? Одна колія, а зараз звідтам, напевно, приїде другий трамвайчик номер 28. В них є світлофор і один одного мусить пропустити. Трамвайчик, трамвайчик, трамвайчик.
А зараз ви побачите саму звичайну сценку з життя буття в кварталі Альфама.
Ось такий він трафік в Лісабоні. Так, щось вони тут наробили. Один трамвай їде вниз. <laughs> Дивіться, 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 який трафік. Що вони тут наробили в тими трамваями? Так, цей трамвай їде вниз, вроді би. Тут ще стоїть. Ага, то ще не все, там ще третій їде, дивіться. А ось і третій трамвай. Який трафік! Дивіться, як їздять. Бачила? Стоять на підножці трамвая. Він їде. І шофер нічого не каже.
Надіюсь, вам сподобалась наша подорож цим символом Лісабону з жовтим трамвайчиком номер 28, який, можливо, навіть є самим старим діючим трамваєм в світі. Трамвайчиком, вагони якого кряхтять, пищать, скриплять на поворотах Альфами, але які впевнено йдуть до своєї мети.